Як почати програмувати на Python за 2 хвилини? Йдемо в App Store, вибираємо тут Replit. Так, вже є, в мене вже скачано. Відкриваємо. Тут реєструємося, нічого складного. Вибираємо Create, вибираємо Python, Create. Тут пишемо першу команду print, воно підказує. В подвійних або одинарних дужках пишемо Hello World. І натискаємо "Запустити". Запускається. Воно переходить в консольку і пише Hello World. Окей, вивчимо змінні. Пишемо A дорівнює. Наступна команда дорівнює. Також в лапках в одинарних чи подвійних просто Hello World. Ukraine. І запускаємо. Нічого не сталося. Додаємо ще одну команду, яка виведе цю зміну print в дужках A Hello World Ukraine. Ось і все. Ось написана ваша перша програма.